Ні, потім на кінці.
Епіграф. Роки летять, біжать і дні, і ночі, хвилини та секунди нам їх не спинить. Тож жиймо і радіймо, любі друзі. А зараз буду я вас веселить. Монолог. Мене звати Богдан, хрестили Петя по документах Штефан. Коротше, можете мене кликати просто. Ей, ти! Ну, мені вже скоро чотирнадцять років, вісім з яких я сижу у міській загальноосвітній школі перших третіх ступенів, то така колонія для неповнолітніх з нашого села. Ну, шутки шутками, але школа у мене на першому місці. Після комп'ютера, телефона, телевізора, дівчат, друзів, п'янок, гулянок після музичної школи і після вуйка Славка безпардонного. Він мене навчив грати в карти. Скажу чесно, саме в школі я вперше влюбився, навчився, посварився, побився. Ну, у п'ятьох словах тут минуло моє раннє дитинство. Найгіршим двоєчником в школі є Вася Горбатий. Всі думали, що він горбатий, а виявилось, що він забув стягнути портфель в першому класі. Оскільки я живу в такому мальовничому селі Гвізд, то я не міг про нього не згадати. В нашому селі всі мужики мають роботу. Вони п'ють. В нашому возі завжди є чим зайнятися. Наприклад, я зранку встаю, мию, здаю їсти худобі, напуваю, вивожу в поле, виганяю на річку гуси, розпалюю кухню, рубаю дрова, замітаю подвір'я, вивожу мусор, сапаю город, кошу кукурудзу, привожу її прицепом додому, снідаю. Поснідав, на дворі вже темно, лягаю спати. Найпростіше заробити в нашому селі, то заробити по морді. Інакших заробітків нема. Є у нас в селі винахідник, який зробив машину на електриці, але вона далеко не їздить, просто немає такої довгої переноски. Кожен мій день в селі починається однаково. Я маю дати свиням, а даю я з усієї сили, так що до вечора сидять тихо. Також маю сипати курам, а сиплю я зі всієї сили, так що вже троє сліпі ходять. Був у мене дуже файний кіт, називався Пух, а як здох Праха. А ще я тримаю кролів, хоча вони давно поздихали, я все одно їх в клітках тримаю. Ну, що не кажіть, та життя в селі дуже насичене та кольорове. З любов'ю до вас, школи та села, ваш дорогий, ей ти!